Ребят, привет. Незвичайна картина. Вон там вон така от кришечка на дніщі. Вона отпала і затягнуло багато влаги в автомобіль. Хто использує автономний дизельний опалювач для того, щоб обігрівати приміщення, я його зараз буду використовувати, щоб не знімати повністю коврик, не сушити його іншими способами. Тут небагато намочилось. Я зараз заведу цей чудо-апарат. І він це все діло тут гарно просушить. Виставлю не дуже великі показники, щоб тут нічого не розплавить, не спалить. І в кінці покажу готовий результат. Зараз він перевіряє всю систему. 6 градусів всього. І запуститься. Апарат вже завівся, вже дає тепло. Це що за труба, спитаєте ви, це вихлопна. Трубу треба ставити не менше, ніж внутрішній отвір 23 мм. Ось глушитель, он іде, получається, фільтрний забор воздуха. Він очищує, щоб якби грязна вода, грязний воздух не попав в камеру згорання. А ця трубка, це іде вихлопна труба. І отак от іде на подвір'я. А тут уже, бачите, підлога суха. Чітко, все класно, дує. Вже сам апарат нагрівся до 145 градусів. Можемо, ось дивіться, бачите, оці смуги. Ось можна додати. Ось раз, п'ята передача. Це уровень мощності потока гарячого. 7. Зараз червоне появиться, ось тут шкала появиться червоне, що вже більше температура буде. 150 градусів, 151 градус, 152 градуса. Всього 10 режимів. Ось бачите, ось ще одна шкала додавалась. Тобто майже вся потужність. Максимальна потужність 10. 8, 9, 10. Але для даної процедури нам така потужність не потрібна. Так що ставимо, можна вручну, можна пультом. Ставимо на 5 і все буде добре. Ось такий, ребят, обзорчик, як я использую не тільки для обігрівання гаража дану економку. А зараз я раніше сушив такі діла, витягував повністю коврик, вішав його на козлика і сушив Газовою пушкою. Зараз я вам її покажу. Сушив її раніше газовою пушкою. А зараз, коли є така можливість, ось такою газовою пушкою сушив, якщо були такі случаї. Ребят, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі.